Урологічний майстер-клас відбувся на Сумщині. Незважаючи, що прифронтову область окупанти постійно обстрілюють, у районну поліклініку Святого Пантелеймона приїхали хірурги із інших областей. Вчилися робити операції практично без травм і великих розрізів. Майстерність рук, камера і усі проблеми урології вирішують лапароскопічно. Нині ж у лікарні облаштовують операційну у підвалі, щоб оперувати не завадили повітряні тривоги та атаки ворога. Більше про роботу хірургів у лікарні, яка може стати центром високотехнологічних оперативних втручань попри війну, більше розкажуть мої колеги.
Низ, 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 низ.
Очень спешил.
Я понял.
Хірурги з Полтави приїхали на майстер-клас в лікарню Святого Пантелеймона до двох пацієнток зі складними діагнозами. Їх під наглядом інших лікарів оперував хірург-уролог інноваційним лапароскопічним методом.
Одна пацієнтка була з пошкодженням сечоводу, досить молода людина, яка півроку вже жила з трубочкою в нирці, внаслідок того, що в сечоводі там звуження і сеча не проходила фізіологічним шляхом. Ми її через декілька мініатюрних проколів виконали лапароскопічну реімплантацію, пересадку сечоводу, ліквідували її проблему. Інша пацієнтка – це пацієнтка теж молода людина, з гідронефрозом нирки внаслідок звуження пілоуретрального сегменту, це аномалія розвитку, яка призводить до того, що сеча погано відтікає з нирки, нирку роздуває, втрачається її функція. Ми виконали лапароскопічну пілопластику стенозу цього сегменту.
Замість великого розрізу на місці лікування хірург робить невеликі розрізи і вставляє тонкі інструменти та крихітну камеру. Урологічна пластика дозволяє всього кількома проколами позбавити пацієнтів складних проблем зі сечовивідною системою.
При лапароскопічних операціях, на відміну від порожнинних операцій з розрізом, реабілітація набагато швидше, набагато краще. В урології неможливо подивитися на YouTube і почати якусь операцію виконувати. Це такі речі передаються тільки з рук в руки.
На Полтавщині метод лапароскопічної реконструкції сечовивідної системи лише починають освоювати. Тому й приїхали навчатися до сумських колег.
Ми організували в Полтаві, крім обласної лікарні, урологічного відділення, ми в нашій лікарні організували міське урологічне відділення, де акцент робиться в нашій лікарні на малоінвазивні методики. Будь то хірургія, онкологія, гінекологія, проктологія, судинна хірургія і урологія в тому числі. Тому в арсеналі у нас ця операція була тільки відкрита операція така пластики в Полтаві, тому ми приїхали за досвідом. Ви не розумієте, наскільки це серйозна людина у вас працює, наскільки ви щасливі люди, що у вас є така людина з таким досвідом. Тому я хочу особисто перенести його на Полтавській лікарні.
Тут, як ви всі знаєте, мабуть, вчаться хірурги з інших областей, це навіть з Харкова, тобто з міст, які більші за населенням. Тобто, я так розумію, що сумчани мають пишатися наявністю такого класного в них центру і такого класного лікаря.
У Сумській клінічній лікарні святого Пантелеймона оперують пацієнтів з усієї України.
Те обладнання, яке передавалось, і кошти, які на нього, і дуже багато дякую волонтерам, гуманітарної допомоги, яка, ну, скажімо так, теж перекрила якісь потреби. Да? Дуже багато було залучено гуманітарної допомоги. Це дало змогу дійсно розвивати такі нові напрямки, інноваційні, особливо в хірургічній, реабілітаційній допомозі. Це сьогодні ми кажемо і про урологічну там допомогу, ортопедо-травматологічну, судинну, в тому числі нейрохірургічну. Там. І ми йдемо вперед.
Нині у лікарні святого Пантелеймона облаштовують операційну під землею, аби оперувати під час атак. Ідея виникла на початку повномасштабного вторгнення, коли Сумщина була частково під окупацією, а обласний центр в оточенні. Медперсонал місяць жив і працював у сховищі лікарні, яка стала фортецею. Тепер збирають операційне устаткування для палат. Допомагають усі, хто може. Тут є вентиляція, ліфт і потужний генератор. Протриматися можна буде кілька тижнів.